Ну і, звісно, більше про стан української енергетики розпитаю Романа Андарака, заступника міністра енергетики України. Пане Романе, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, насамперед, звісно, запитаю вас про ситуацію в енергосистемі. В окремих регіонах системний оператор змушений запроваджувати обмеження. Утім, за повідомленнями Укренерго, вони не стосуються побутових споживачів. Чи справді це так? Яка загалом ситуація?
Дякую за питання. Дійсно, ситуація залишається складною, система працює на межі. Дещо це про те, про що ми говорили останні тижні, місяці зимового періоду, про те, що система реально працює на межі своїх можливостей. Наші колеги, енергетики, роблять все для того, щоб відновити, відремонтувати, але не забуваємо про те, що ці атаки відбуваються практично кожного дня, найбільше страждають прифронтові регіони, а дрони, ракети долітають і трошки далі, вони не такі масові зараз, але тим не менш, знову ж таки, кожного дня відбуваються пошкодження. І те, що сьогодні були застосовані вимушені обмеження, це наслідок, наслідок власне, російських атак. В свою чергу, диспетчери Укренерго, компанії на місцях роблять все для того, щоб обмеження побутових споживачів було мінімальним, для того, щоб домогосподарства відключалися в останню чергу.
Під час е, нещодавнього візиту в Україну цього тижня генеральний директор агенції е, МАГАТЕ Рафаель Гроссі підкреслив, що МАГАТЕ підтримує прагнення України завершити будівництво двох атомних енергоблоків на Хмельницькій АЕС. І наразі добудувати слід два блоки, вони мають готовність вісімдесят, відповідно, і двадцять п'ять відсотків. По-перше, хочу вас запитати, скільки часу знадобиться на запуск цих блоків? І друге, якої потужності генерацію забезпечать ці два блоки ХАЕС в разі добудови, коли будуть добудовані?
Ядерна енергетика є, залишається базовою для нашої країни. Саме завдяки ядерній генерації ми можемо гарантувати, що українці будуть зі світлом. Да, можливо, інколи з відключеннями, як сьогодні, але зі світлом. А те, що Рафаель Гроссі готовий гарантувати безпеку добудови, да, перевіряти, що експерти агенції зможуть перевірити і підтвердити безпеку нашої роботи добудови, в першу чергу підтверджує реальність, реалістичність і здійсненність наших намірів. Це досить амбітні проекти. Знову ж таки, жодна країна не оперувала ядерною енергетикою в умовах військового стану. Жодна країна не будувала ядерні установки в таких умовах. Але в нас є амбітний план, і ми впевнені, що ми це зробимо. Коли ми це зробимо?
Нам треба зробити перший крок. Нам треба для того, щоб парламент підтримав наші пропозиції, наші ідеї. На експерти Енергоатому, які мають необхідні знання і досвід, оцінюють, що зможуть побудувати ці блоки протягом трьох років.
Пане Романе, дуже вам дякую за коментар. На жаль, час у нас не багато часу. Це Роман Андарак, заступник міністра енергетики України. Дуже вам дякую, дуже дякую вашим колегам за роботу. Ми зі світлом завдяки ним. Дякую.
Дякую вам.